Рада вітати вас! Сьогодні пропоную вам відчути себе майстром рапіри. Як вам мій новий образ? Та на цьому знайомство із фехтуванням не закінчується. Найцікавіше попереду.
Искусство фехтования – это именно искусство наносить удары или уколы, не получая их. Фехтование – это один из интегрированных видов спорта. Суть этих видов спорта заключается в том, что любое недостающее качество спортсмена можно заменить другим. Нехватка скорости компенсируется выносливостью, терпением, тактикой.
Фехтувальний поєдинок дуже схожий на бій. У ньому присутні маневрування, розвідка і маскування, наступ і оборона. І для знайомства з ним нам вистачить навіть одного заняття з тренером.
З чого ми розпочинаємо знайомство з фехтуванням?
Ну, во-первых, самого простого и самого обязательного в первую очередь – это минимальная экипировка. Поэтому одеваем костюмы, мы уже одели, перчатки и одеваем маску. У нас на сегодняшний день присутствует три вида оружия. Это рубящий вид оружия сабля. Она в основном наносит ударами. Есть и уколы, но есть в основном удары.
Шпага — сталевий гнучкий клинок з електронакінечником, який фіксує усі дотики.
Ну, начнем, наверное, все-таки с рапиры давайте. Что такое стойка? Вот встаньте напротив меня, вот просто стоите. Просто повернитесь, отставьте левую ногу назад. Левую ногу назад. Правильно. Поднимите эту ручку сюда. На меня, да. Просто вот, согните в локте. Вот. Видите, чтобы это составляло одну прямую. Вот. И согните коленки. Правая вперед, а левая в сторону. Оба коленка согните. Вы колете в район туловища. Направляете наконечник и колете меня.
Швидкість та хитрість допоможуть вийти переможцем у двобої, адже саме переможний настрій дарує незабутні вихідні.
По окончании занятий обязательно жмут руку. Как тренеру, так и сопернику друг другу.
Очевидно, саме тому ми на ліву руку не одягали рукавички.
Вы правы, здесь вы правы.
Ні, це не уривок із знайомої екранізації твору Дюми «Вчитель фехтування». Це реальна пригода, героєм якої можете стати і ви. А щоб вивільнити агресію, накопичену за робочий тиждень, достатньо відвідати один майстер-клас. Тож, якщо ви й досі не маєте планів на вихідні, підіть на фехтування.